Більш як два десятиліття тому Україна приєдналась до декларації Всесвітньої організації охорони здоров`я про збереження і пропаганду грудного вигодовування немовлят. Про те, як проходив тиждень грудного вигодовування у Коломиї, розповідають наші кореспонденти.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році під егідою Всесвітньої організації охорони здоров`я та ЮНЕСКО була підписана декларація. В документі йде мова про збереження і пропаганду грудного вигодовування. На даний момент уже сто двадцять країн підтримують даний проект, серед них і Україна.
З дві тисячі сьомого року наша Коломийська лікарня і, в частності, наше відділення напрацьовувало, е, напрацьовувало матеріали, і ми працювали з батьками, з мамами для роз'яснення і для пропагування грудного вигодовування. І у дві тисячі десятому році нам було присвоєно статус лікарня доброзичлива до дитини. Основним із напрямків лікарні доброзичливої до дитини це є пропагування, збереження і захист грудного вигодовування.
Медики мають друковані матеріали і, звісно, знання в питанні вигодовування грудним молоком своїх малят. Вони розповідають породіллям, як правильно проводити лактацію, які переваги маминого молока над штучною їжею, які можуть бути наслідки, наближені і віддалені.
Грудне вигодовування – це не тільки нутритивна його функція, тобто забезпечення білками, жирами, вуглеводами, незамінними амінокислотами, але це ще є і напрацювання імунітету, тому що ні одна суміш не містить імуноглобулінів, які містить материнське молоко. І достатньо тридцять мілілітрів материнського молока для того, щоб забезпечити напрацювання і збереження імунітету у маленьких діток особливо. Основна властивість грудного молока, звичайно, це є забезпечення імунітету дитини рівнем імуноглобулінів. І якщо до шести місяців дитина вигодовується виключно грудним годуванням, то рівень імунітету значно вищий, ніж тих дітей, які знаходяться на штучному вигодовуванні.
За рекомендаціями медиків, виключно грудним молоком варто годувати малюків до шести місяців, а після введення прикорму – до двох років. Це забезпечить кожній дитині гарний імунітет і здоров'я в майбутньому, наголошує Оксана Павлюк. Крім того, грудне годування сприяє психоемоційному зв'язку матері і дитини.
Цей психоемоційний зв'язок, він е, також на підкоркових структурах не тільки діє тоді, коли дитинка маленька, коли їй необхідна мама, але є і зворотній, зворотній зв'язок між не тільки дитиною, між мамою і дитиною, але є зв'язок і між е, дитиною і мамою уже коли мами знаходяться у старшому віці, коли потребують особливого догляду. І крім того, є протиракова дія. Жінки, які е, достатньо довго годують своїх діток е, е, грудним молоком, це є протиракова дія е, в перед е, клімактеричному і клімактеричному періоді. Ми це роз'яснюємо все батькам. Якщо у нас такі Виникають випадки, що поступає мама, в якої є гіпогалактія, і вона вагається, припустимо, між годуванням, грудним годуванням і перехід на штучне годування. Звичайно, ми докладаємо максимум зусиль, щоб переконати маму, навести їй достатньо багато аргументів і, і переконати її а, продовжувати грудне вигодовування.
Звісно, кожна мама робить вибір сама, але наразі зрозуміло, грудне вигодовування має лише позитиви. Не тільки для дитини, її імунітету та здоров'ю, зокрема емоційно-психологічному стану. Грудне вигодовування є корисним і для жінки. Воно рятує від онкохвороб, допомагає швидше повернути фігуру. І найважливіше – це незабутнє відчуття єднання зі своїм малюком.